Друзі, незабаром весна, хочу зробити собі такий жилет, на вулицю ходити, на город. Ось з того, що є, не з нового. У мене було два шарфи. Один такий синій, дивіться, він же трохи покашлатився, а другий зовсім такий старенький, отакий. І ще для цього жилета я взяла отакі ганчірочки, бачите, для миття підлоги. Вони як тонесенький такий ватін. Вони будуть як прокладка між двома тканинами. Оце, друзі, викроїла вже <clears throat> полочку та спинку, під низ викроїла з цього ватіну прокладку таку. І у мене де не хватало там кусочків, бачите, я робила стики такі, ну там не буде видно. Ось, знизу ложу оцю тканинку, цей шарф, потім білий ватін, потім синю тканину і починаю стягати. Оце, друзі, зараз покажу. Я вже вистягала полочку. Дивіться, бачите, таку широку клітиночку, не вузьку, тому що вузька клітиночка, вона тканину робить такою плотною. Мені хочеться, щоб він був такий м'якенький. І дивіться, зразу виходить така двостороння у вас тканина, не треба робити підкладку. А потім тільки я прикладу лікало, виріжу цей жилет, стикую шви, і потім окантовка піде по усьому краю жилета, пройми, горловина і все. В принципі, його шити не так довго. Ну, треба трошки поморочитися, поки оце все наметаєте, простягаєте оце все. А потім шити дуже, ну як, швиденько можна цей жилет. І хочу зробити окантовочку, ще не знаю, але хотіла з цього підкладочного меха. І хочу ще зробити один чи два кармани попереду і застібка на пувички. Далі, друзі, буду продовжувати і буду вам знімати, що в мене виходить. Друзі, ось я і закінчила свій жилет. Бачите, я показувала, чим, ну, з чого я його шила. Отак у нього виглядає ізнанка. Можна носити його і на ту сторону, шви усі перекриті отакою бійкою. І зробила виточку собі, тому що грудь велика у мене, і воно тут капшуком пройма стояла, і плечі перекрила, тому можна зробити цей жилет двостороннім. Але я цього, ну як, бажання у мене немає, і тому я, він залишається отаким, як він є. Осталося пришити пувички. Окантовку зробила з фліса. Хотіла такий тоненький мех, але потім подумала, що це буде товсто дуже. Він на вид такий масивний, а на самом деле він такий, друзі, легесенький і дуже теплий. Зробила один карман, на другий в мене вже не було тканини. Карман проклеїла дублеріном і ізнанку витачала флісовою тканиною і флісовою, оце окантовочка. В общем, отакий, друзі, у мене жилетик получився.
м, і хатній, як кажуть, дуже тепленький, легесенький. Я е, як коректувала на себе лікала, щоб потім можна було кроїти другий жилет, який я хочу зробити, е, носити під джинси. Але це вже буде друге відео, друзі. Тому кому, кому, кому буде цікаво, друзі, я запрошую завітати до мене на канал. На цьому я буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей!